Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що найважливіше вам треба знати для себе на сьогодні? На що вам звернути увагу? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитися. Ваша сигніфікація. Варіант по першому, по другому варіанту. Що найважливіше вам треба знати для себе на сьогодні? Що найважливіше вам треба знати для себе на сьогодні? На що звернути увагу? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви знаєте жінку дуже давно. Вона приховує своє обличчя. Дуже багато думок відносно того, яка ви людина. Вона розуміє, що ви на даний момент маєте владу відносно ситуації в своєму житті. Але вона і розуміє, що ви світла, ресурсна, самодостатня людина. Добра, світла душею. Вона розуміє те, що як би вона не прагнула знівечити вам життя, вона не досягне того результату. На даний момент вона вже це розуміє. Хоча скажу, що і на даний момент вона ще приховує. Ви не в курсі, що це саме ця людина, жінка, яка була заміжня. Можливо, і на даний момент є стосунки в неї. І цю жінку ви знаєте дуже давно, ця жінка з минулого, яка конкурує, яка негативно впливає, яка не бажає вам щастя, яка, хай не фізично, але думками енергетично завжди поруч. Завжди бажає дізнатися саме про вас інформацію, щоб вставити вам палки в колеса. Чоловік, варіант по першому варіанту, що стосується відносно вас, Можливо, в вашому житті відбулася зустріч з жінкою з минулого, ви знайомі були. І якщо ви на даний момент запевнилися відносно неї, що це саме та, з якою ви будете мати перспективи відносно особистого життя, ну, тому що вона дуже добре зіграла свою роль, щоб проманіпулювати ситуацією і досягнути результативності. То зіграла свою роль і є головуючим визначенням по відношенню до вашої ситуації. Людина носить маски, людина приховує істинні мотиви по відношенню до взаємодії з вами. Людина має для себе ясне бачення, чого вона бажає досягнути. І вона прагне досягнути своїх цілей і своїх результатів. Тому й не сподівайтеся саме по відношенню до взаємодії і ситуації з вами, що це саме подарунок вам від вищих сил. Ні, це добре зіграна роль. Стосовно даної людини, так. Ви цю людину давно знаєте. Можливо, зустрічаєтеся недавно, тому що тут немає визначення, тут немає союзу, тут нема родини. Тут є прийняте рішення з вашого боку, якщо ви чоловік, варіант по першому варіанту. Чоловік ви чи жінка, але є людина, яка і вона залишається бути, якщо ви жінка сто відсотків. Залишається, яка конкурує, яка заздрить, яка не бажає. І на даний момент скажу, що вона отримала задоволення саме по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Або вона маніпулює вдало ситуацію, що ви вчиняєте саме так, як вона того бажає. Ну от вона радіє на даний момент відносно чогось. Що ви не маєте ключів, що ви не досягаєте результату, як відносно особистого життя, так і по відношенню до реалізації. Покращення, підвищення, розвиток, достаток, прибуток, дохід. Чого б це не стосувалося із нижче перерахованих. Але от саме ви на даний момент не маєте ключів. Вона контролює дану ситуацію, вона не бажає, хто б це не був. Для когось це достатньо рідна людина. Жінка зріла, ресурсна. Ви дуже тісно з нею спілкуєтесь, взаємодієте. Але ви тривалий час. Можливо, дехто навіть і не бажав розуміти, що ця людина лицемірна зрадниця. Але от на даний момент скажу, чому вам відкривається дана інформація, тому що в декого це може бути або сестра, або Жінка рідна по крові. Ви тривалий час закривали очі на поведінку і на те, що відбувалося відносно взаємодії з даною людиною. Ви як були жертвою. Свідомо були жертвою. Ви не бажали сварок, ви не бажали говорити правду, ви не бажали проговорювати людині саме те, як вона себе поводить в ваш бік. Скільки ви не балансували, ви все одно прийшли до того моменту, коли в даній ситуації повинна бути поставлена крапка. Ну або ви не здійсните перехід на наступний етап в своєму житті. Ви повинні відсікти і позбутися даної людини. Ви не повинні бути жертвою. Якщо ви в своєму житті бажаєте прибутку і позитивного розвитку, то ви повинні поставити крапку на стосунках і взаємодії з даною людиною. Да, ви повинні проговорити, да, ви повинні даній людині надати повну інформацію відносно того, що ви думаєте в стосунках і взаємодії з нею. Що найважливіше вам треба знати для себе на сьогодні, кверен по першому варіанту. Закінчення певної ситуації, періоду, ну або ви поставили крапку. Якщо ви чоловік, то сидите і думаєте, що вам робити. Чи ви досягнете успіху, чи дані стосунки для вас безрезультативні. сто відсотків зрезонує з чоловіками по даному варіанту. І от чи змінювати ситуацію, ну тобто все ж таки ставити крапку, тому що вони безрезультативні, чи ні. Я вже в сигніфікації говорила, що дуже добре дана жінка зіграла свою роль. І на даний момент вона вдоволена те, який вона має результат. Якщо ви чоловік, ні, вона грала роль до того моменту, доки досягала результату. Далі, якщо вона не буде досягати того, чого прагне, буде проявляти силу волі, силу духу, тому що вона прагне до благополуччя і достатку, можливо, навіть фінансово. Ну, сто відсотків є плани, є бачення того, що з вашою допомогою вона буде мати добробут, благополуччя відносно фінансового і матеріального. Да, що це її щасливий випадок, що це саме той шанс, який дасть їй можливості позитивного розвитку, стати самодостатньою відносно фінансового, матеріального благополуччя, достатку, тобто досягнути результативності. Хоча вона все ж таки в страху, не впевненості. Ну, тому що ви не ставите крапку, не приймаєте рішення.
Це повільно відбувається в стосунках і взаємодії з вами. І от із-за того, що вона не впевнена або вже має сумніви, що досягне результату, тому й знаходиться в страху відносно даної ситуації і відносно того, що бажає досягнути. Ну, вам говорять, вам кардинально потрібно змінювати ситуацію. Потрібно, скажімо так, потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети. Якщо ви почнете відстоювати власні кордони, пріоритети, ви самі помітите, що даній людині реально це не потрібно. Вона стосунки з вами бачить зовсім в іншому ракурсі. Вона повинна маніпулювати, а не ви вибудовувати власні кордони і пріоритети і відстоювати їх. Ні, вона повинна мати доступ і вона повинна, це вона так вважає. Ну, а ви повинні робити, виконувати, взаємодіяти з нею, щоб вона досягнула результативності в стосунках і взаємодії з вами. На що звернути увагу? У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб досягнути результативності. Єдине, що вам говорять, не потрібно надавати емоціям керувати вами, не потрібно знаходитись в страху і невпевненості по відношенню до ситуації. От те, як складаються обставини, якої би сфери життя це не стосувалось, вам замість того, щоб сидіти в страху і невпевненості, навпаки, потрібно проявляти мудрість і проявлятися по відношенню до ситуації і мати владу над ситуацією, тому що ви саме та самодостатня людина, яка зможе досягнути результативності і загалом бути самодостатньою по відношенню до ситуації. Хто б це не був, як би обставини не складалися, ви повинні визначатись, ви повинні робити вибір і ви повинні керувати ситуацією, не надавати можливості саме людям маніпулювати і досягати за ваш рахунок результативності відносно тих цілей і тих результатів, які вони бажають досягнути за ваш рахунок. Не відмовляйтеся саме від цієї інформації, яку ви, ви отримаєте на даний момент, тому що для вас відкривається інформаційна таємниця для чоловіка особисто, відносно жінки, ну і для жінки. Ну от єдине, що якщо чоловік, саме той, який присутній в вашому житті на даний момент, маніпулює ситуацією, і ви от на підставі того, що вже вибудована якась взаємодія між вами, і ви не забажаєте руйнувати структуру взаємодії між вами, і ви відмовитеся від даних порад, вам говорять ні. Вам надається стовідсоткова інформація саме для того, щоб ви вийшли до результативності, отримали позитивний результат саме для себе. В іншому випадку Ну, насамперед так, ви берете відповідальність відносно того результату, який ви будете мати. Якщо ви вже прийняли рішення і вкладаєтесь саме в взаємодію стосунків з даною людиною і не бажаєте ставити крапку, хоча отримуєте попередження негативне по відношенню до взаємодії з даною людиною, то ви або ставите крапку, берете відповідальність відносно даної ситуації і вибудовуєте взаємодію з даною людиною саме так, щоб досягнути результативності. Ні, в іншому випадку крах і втрати саме говорять про те, що все одно дана ситуація в вашому житті закінчиться. Це стосується взаємодії і стосунків в особистому житті. Ну, загалом, в партнерських стосунках от безпосередньо взаємодія між партнерами. Ну, тому що один буде прагнути маніпулювати, але при цьому не прикладати зусиль, а інший буде боятися втратити, не досягнути результативності. І от страх, невпевненість по відношенню до самої ситуації буде тримати вас в жертві. А вам говорять, вам не потрібно піддаватись маніпуляціям, вам потрібно бути активною і поставити крапку на залежності. Навіть якщо ви на даний момент думаєте, якої би сфери життя це не стосувалось, думаєте, що без цієї людини ви не досягнете того чи іншого результату. Вам говорять, все одно ця людина з часом проявиться саме так, що ви поставите крапку на даних стосунках. А ви навпаки, ви не віддавайте владу взаємодії відносно тієї чи іншої ситуації саме своєму оточенню, людині, з якою ви взаємодієте. Якщо це особисте життя, то партнеру або партнерці. Ви не віддавайте владу, а активно проявляйтеся самі. І ставте крапку на залежностях і на маніпуляціях. Тоді ви досягнете результативності. Вам потрібно, кверент по першому варіанту, не відмовлятися відносно даного варіанту від підказок інформації. Ну, тому що для вас, якщо ви відмовитесь, ви будете мати втрати в подальшому. Не досягнете того, чого прагнете. Дякую. Що найважливіше вам треба знати для себе на сьогодні і на що звернути увагу? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Чоловік ви чи жінка, немає різниці, кверент по другому варіанту. Є людина, яка спостерігає постійно за вами. А для декого саме та людина, яка негативно магічно впливала і очікує вже тривалий час негативних наслідків для вас. Але ви все живете, активно дієте, досягаєте результату, і вона не розуміє, хоча вона вважала себе самодостатньою по відношенню до даної ситуації. Вона вже має сумніви відносно її можливостей, тому що бачить навпаки те, що її ритуали, її робота не діє.
Саме відносно результативності, благополуччя і достатку в вашому житті. Енергетично ви ресурсна і наповнена людина. Ті роботи, вони не мають результативності по відношенню до негативних дій саме в ваш бік. Вона не досягне результату. Чому саме так? Чоловік ви чи жінка, як варіант по другому варіанту, немає різниці. В декого це саме ваша сестра. Сестра чи брат, немає різниці, але людина, яка спостерігає за вами, яка не бажає покращення ситуації, заздрить і негативно, негативні думки має саме по відношенню до вас. Егоїстична людина, на даний момент ви не спілкуєтеся, тому що є якась ситуація, відносно якої вона може негативно проявитися, вона не бажає знімати маску і показувати саме, тобто трансформувати стосунки взаємодії з вами, тому що якщо вона поведе себе так, як от внутрішньо вона негативно по відношенню до вас, вона не бажає для себе негативних наслідків, ну, тому що не розуміє, як будуть надалі складатися обставини, тому і ризикувати не буде по відношенню до взаємодії і до стосунків з вами. Людина на, в житті, людина, на стосунках і взаємодії з якою ви поставили крапку, протилежної статі, спостерігає за вами, підглядає, що саме відбувається в вашому житті. Сподівалася, сподівався, що ви будете негативно почувати себе, ну тому що в вашому житті відповідно відбулися негативні події. І сподівалася дана людина, що ви будете в розпачі, в безресурсному стані, а спостерігаючи за вами певний період, розуміє, що ви саме та сильна людина, яка трансформувала своє життя, сильна і самодостатня, і цілеспрямована, і рухається в розвиток до цілі, до результату. Якщо ви жінка, то ви почуваєте відносно ситуації самодостатньою. От єдине, що є саме стосунки, взаємодія, ну і загалом ситуації, які потрібно змінити, трансформувати для того, щоб рухатись далі в розвиток. Що найважливіше, що вам треба знати для себе на сьогодні? Що ви мудро себе поводили по відношенню до ситуації, вищі сили нададуть вам можливості як подарунок досягнути результативності за те, що ви бороли, за те, що ви протистояли. Да, колесо фортуни йде в ваше життя і вже на порозі.
Відбудеться прорив, і ви досягнете того, чого прагнете. Щасливий випадок. Як би не складались обставини на даний момент, але от ви отримаєте можливість, шанс досягнути бажаного результату. Якщо хтось думає, як покращити ситуацію відносно фінансово-матеріального благополуччя достатку і що саме може бути проривом, навчайте, діліться інформацією. Ви саме та людина, яка має досвід, яка має знання і може вже покращувати матеріальну частину, фінансову частину в своєму житті за рахунок навчання. Ділитися інформацією, навчати безпосередньо на даний момент, слушний момент, щасливий випадок досягнути бажаного результату. Тобто те, що турбує вас на даний момент, якої би сфери життя це не стосувалося, якої би ситуації це не стосувалося, але результату ви досягнете сто відсотків, ну тому що вищі сили дарують вам подарунок. Вам відкриваються можливості, шанси здійснити прорив і покращити ситуацію в своєму житті. І це вже на порозі. Дані зміни. На що звернути увагу? Є в вашому оточенні людина, яка магічно негативно впливає саме на вас, на ситуацію в вашому житті. Ви не маєте розуміння, хто саме ця людина. Морок. Щоб ви не мали ясності і не діяли, і закриття шляхів. І це жінка. Якщо це не магія, то скажу, що дуже негативний посил в ваш бік. Якщо раніше людина грала певну роль і бажала взаємодіяти з вами і отримати владу над ситуацією взаємодії з вами, то вона не досягла певним способом результату. І от на даний момент скажу, що вона саме, можливо, в декого саме використала підтримку і допомогу саме тих людей, які провели роботи, які закрили вам ясне бачення і шляхи, щоб ви не досягнули бажаного результату. Тяжко визначити вам на даний момент, а що ж робити, як досягнути результативності. Майте ясність розуміння, проявляйте здоровий егоїзм по відношенню до взаємодії ситуації, йдіть в нове починання, активно дійте, і ви досягнете результату.
Ви отримаєте, якщо хтось бажає покращення ситуації в особистому житті, то ви зустрінете ту людину, але попередження. Якщо даний чоловік буде прагнути маніпулювати ситуацією, проявляти силу, внутрішній стержень, а ви в якийсь момент для себе думали, що це саме той шанс, завдяки якому ви досягнете результату. Ні, майте ясність. І от поки ви не впевнитеся по відношенню до почуттів і до того, який результат ви можете мати в даних стосунках, вам не потрібно приймати різких рішень, вам не потрібно ставити крапки. Вам потрібно мати ясність по відношенню до даної людини і до взаємодії з даною людиною, і по відношенню до ситуації, що ви можете мати безпосередньо. Порада для вас. Якщо ви чоловік, то вам порада саме така, що ви повинні знаходитись в рівновазі, балансі. Можливо, деяка жінка негативно налаштована саме в ваш бік, але вам говорять, що по відношенню до ситуації ви повинні заспокоїтись. Ви не повинні знаходитись в внутрішньому роздраві, а йти в нове починання. Ще раз повторюю, благоприємний саме період для того, щоб не знаходитись в бездіяльності, а активно проявлятись, тому що саме в даний період ви зможете досягнути результативності. Так, потрібно йти в нове починання. Да, обнуляти, визначати шлях, йти в реалізацію до покращення ситуації, робити вибір серцем. Порада вам по відношенню до ситуації. Суд говорить саме про духовне визволення і те, що кармічна доленосна ситуація, у вас закінчення певного життєвого етапу, можливо, навіть в стосунках. Ну, загалом говорять те, що в особистому житті або це відносно реалізації, ну, безпосередньо, якщо в особистому житті, то ви зустрінете саме того чоловіка, людину. Ну, більшість говориться про чоловіка для жінок, що ви зустрінете саме ту надійну опору, чоловіка, який буде турбуватись, який буде в стосунках і взаємодії з даною людиною, ви матиме ви матимете позитивний результат і досягнете взаєморозуміння. Дана ситуація кармічна, доленосна. Тому, якщо на даний момент і відбуваються певні життєві ситуації, негативні, можливо, внутрішній роздрай, невдоволення саме ситуації, розумійте, що у вас саме закінчення, у вас закінчення певного етапу ситуації, обставин, суд вищих сил вже відбувся. Для декого безпосередньо, якщо у вас є партнер, Для декого саме без, безпосередньо послання те, що закінчився певний негативний період в вашому житті, трансформаційний період, і на даний момент ви маєте чітке розуміння, що поруч з вами саме та людина, яка підтримує, яка надасть можливості надихатись, яка надасть вам можливості досягнути результативності в подальшому. Якщо ви чоловік, ну, саме слушний момент рухатись відносно реалізації. Що б не стосувалося, але вам потрібно змінювати ситуацію сто відсотків. Час прийшов відроджуватись. Дякую. Магія Таро Української, до зустрічі.